Доброго дня, друзі, підписники, гості каналу. Так, у нас третій день турніру, Кривава битва на п'ятизіркових героях без синього кольору. М, так, ну топ п'ять поки тримаюсь, в принципі, непогано. Так, ага, оборона виїхала в Б. Ну, це чудово. Так, вчора була одна поразка, на жаль. Знову Розалінда, не зміг її пробити. Тому, якщо буде ще, то треба щось міркувати інше. Так, поїхали. Угу. Людвиг, Людвиг. Так, Лімонвуд. Ну, можемо залишити. Мар'янка може Людвига діспелити, тим паче зелений центр. Дарка можемо із Парклайтом забрати. Ну, давайте спробуємо, поїхали. В принципі, команда більш-менш підходить. Звісно, що немає діспелу з ульти, але нехай вже буде так. Ну, червоних, бачимо, немає взагалі. Майже фіол Кріс, але немає фіол Крісу. Можна прокинути сині, там зберуться зелені, роз'їдеться трієчка, але там буде збір фіол трійки. Ну, давайте ось так. Можливо, доїде фіолет. Ні, не доїхав. Ще навіщо мені фіолет? У мене ж Людвига немає. Угу. Можна зібрати четвірочку жовтих. І буде там трійка зелена. Можна тут прокинути фіолетові поки що. Ось так. Підтягнути червоні. Так, ну, Джинджер буде ультувати. Давайте ось таку трійку зберемо. Не буде Джинджер ультувати, добре. Так, прокинемо в Людвига. Трішки забагато, але нехай буде так. Угу. Так, лимончик зарядився.
Ну, можемо трішки з цього збити і прокинути ось так червоні, повинні його добити. А, ну все. <clears throat> Тут швидко вийшло. Ну, добре. Поїхали далі. Ось так. <clears throat> Діма. Діма. Мена. Ну, червоних треба брати, два зелених. Ну, Дімі не ріжеться мана. Можна спробувати замість Лімонвуда взяти цю містію проти червоних. Але то... Я ось не знаю, чи мегаміньйон того Діми буде від контри місті собі шкоду наносити. Ось це питання. Але йти три два. Ця швидка блокує новенька. Чи давайте ще раз такою командою спробуємо, подивимось. Так, тут вже не так. Все чудово. Зелених немає. Добре, давайте ось так прокинемо. Тепер ось так. Ну, Діма той, напевно, буде ультувати. Так, трічка зелена — це добре. Але цього мало. Давайте ось так і зробимо червону четвірку. Так, ухиляння спрацювало чудово. Але ж давайте в цього прокинемо трієчку. Так, зелененький, добре. Мегаміньйона збили, це теж чудово. Ну, прийдеться бити. Давайте зарядимо Армана. Це трішки зайве полетіло. Ось так. І ось так. Спарклайта ми не встигнемо зарядити до мене. І по мегаміньйону б'є. Б'ємо сюди.
Ну все, Мена зарядиться. А поляна, ну, взагалі не нашого кольору. Немає де взяти червоного. Зарядити Спарклайта. Можна Лімонвуда зарядити, але Мена дозарядиться. Можливо, не дозарядиться. Давайте ось так. Спробуємо за один камінчик. Ні, зарядився все ж таки. Ну тут тепер все. Мегаміньйона в нас немає. Там в мене працює. Тут ще буде і нулик. Ну добре, давайте ось так прокинемо, може зелененькі закриються. Хоча нас це не врятує. Ну, напевно, навіть би якщо я взяв містію, це б не врятувало. Ось так, перший нулік маємо, на жаль. Ой, сладх. І знов Діма, то і Гестальт. І ця сова неприємна. Так, ну, ельфи нам потрібні проти Сладга, тому залишаємось такою командою. Поїхали. А камінчиків то немає. Дві трійки червоних, ну то замало. І зелених майже немає. Ну, прийдеться цього піпа кидати, там щоб комбо невеличке полетить. А ось так чудово. Хід дуже добрий. Так, б'ємо сюди. Там є зелені, хочу зелених зарядити. Давайте з цього розпочнемо. Ну і тут заберемо тоді того мегаміньйона. Так, травління буде. Давайте ось так обережно. Не хочу, щоб слад зарядився. Так, тут прокинемо четвірочку зелену. Тут ось так зелені з червоними. Угу. І ось так тепер. Слад все ж таки ультанув. Ну, Арманом все одно будемо бити, треба мегаміньйона ставити. Тут прокинемо жовті. Угу. Так. Давайте ось так, поки почекаємо.
Ну, Діму можемо пробити. О, все закінчили. Ну тут вийшло чудово, встигли зарядитись. Так, поїхали до. Ой, Рейна, ця сова неприємна. Хантер. Контратака. Ну тут в місті обрати немає, напевно, сенсу, тому що цей дуже швидкий, ця швидка. Можемо не встигнути зарядитись. Червоних залишаємо. Нам би якийсь dispel взяти. Може, замість Лімонвуда, але ж такого діспелу в мене і немає. Дрейк. Можна взяти, спробувати шляпу. Але ж та по, по зеленим б'є потужніше. Ну ми зможемо хоч контру забрати. Треба розвести зелених. Давайте зробимо ось так. Арман. Сюди шляпа. Ну і червоних, напевно, тоді залишимо. Так, так. І ось так. Ну, якось такою командою спробуємо пробити. Так, тут все вірно, вірно. Ну, поїхали. Цікава поляна. Можна пошукати, спробувати червоний кріс. А можна зібрати дві трійки зелених. Зелені непогано було б зібрати. Ну, добре, давайте пошукаємо. Немає крісу, на жаль. Добре, давайте ось так червоні тоді. Тут зелені. Ця вдарить. Боляче. Так, давайте ось так, тоді червоненьке ще зберемо. Ну, дуже багато не наших камінчиків. Так, тут прокинемо.
Мар'яна будемо бити. І ось так спробуємо контру зняти. Угу. Так. Добре. Давайте будемо бити в регін, хоч вона і ухиляється, але нехай буде так. Тепер заберемо контру. А, і ще й заблокував, молодець. Поїхав Арманчик. Ну, і хто нам тут більш загрожує? Ну, Хантер когось шотне, накладе божевілля, тому давайте, напевно, в нього вдаримо. І ось так почекаємо, може він від'їде від травління. А, Арманчик спрацював, добре. Ну, тут впорались. Чудово. Відродження тут не працює, тому все добре. Так, поїхали далі. Ой. Ну, ось тут можна спробувати містію взяти проти Кагана. Каган повільний. Давайте спробуємо все ж таки цю містію заграти. Може, встигнемо її зарядити. Ну, поїхали. О, поляна, ну, взагалі. Червоних три камінчики. Можна прокинути жовті. Буде зелена четвірка, але там один камінчик ліворуч залишиться. І ми з ним нічого не, потім не вдіємо. Це єдине, що знизу може щось під'їде. Ну добре, давайте ось так. Ці повільні. Угу. Прокинути фіол. Червоні там не зберуться. Можна ось так, можливо, тут де ще зелений доїде. Не доїхав. Добре, давайте ось так буде трійка. І ми не встигаємо, бо комбо летить. Ой-ой-ой, Каган пробив дуже боляче. Ось як ці зелені зібрати?
Ну, це просто. Ні червоні не збираються, ні зелені. І комбо немає ніякого. Добре, давайте ось так. Може, знизу якісь ще червоні доїдуть. Ну, мінус Мар'яна. Ну, давайте, може, Каган не дозарядиться. Так, так. Але ж все одно червоних то немає. Зарядки. Де їх шукати, незрозуміло. Зірвати бомбу, там фіоли полетять, в того не хочу. І Джинджер теж заряджати поки що не бажано. Ну, давайте шукати по центру, поки ця місія працює. Так. Кагана мінуснули. Тепер, напевно, ну, було б непогано цю Джинджер забрати, бо вони будуть ультувати і вона когось зможе пробити. Давайте тоді в неї вдаримо. Так, і б'ємо сюди. Поляна, ну просто жахливіша. Цього не, не треба заряджати, бо він... Хоча ми атаку йому підрізали, але він все одно вдарить потужно, плюс Джинджер. А в неї скільки це буде ще працювати? Три ходи. Ну, було б непогано її дозарядити, щоб вона на нас перекинула. Але немає можливості в неї нічого прокинути. Добре, давайте ось так. Так, того заблокували добре. В неї тоді кидаємо зелені. І ось так. Нехай вона на нас перекине. Так. Але в місті я вже не працює, Юконен зарядився. Добре, давайте ще зелені сюди. Ось так червоні. Може, ми проб'ємо дедбута. Так, один зелененький заберемо тут.
Ось так. Трішки зайвий полетів, але повинні тут впоратись. Добре, ну це важкий бій був. Ну, все ж таки місце відпрацювала. Каган від'їхав. Так, топ один навіть зайшли. Так, оборона виїхала в Б. Чудово. Давайте дивимось рейтинг. тисяча шістсот дев'яте місце. Ну, для моїх героїв це чудовий результат. Шкода, звісно, що нулик маємо, але нічого. Подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.